Представники ЛГБТІК плюс спільноти не можуть узаконити стосунки та набути тих прав, що мають пари у шлюбі. Відповідно, партнери військових ЛГБТ не можуть потрапити у лікарню до коханої людини та навіть поховати партнерів у випадку смерті. Новий законопроект про цивільне партнерство має це змінити. Як суспільство ставиться до різних груп населення? Чому стать – це не про гендер? Хто із представників квір-спільноти змінили історію? І чому рівність має бути у всіх? Мене звати Марія Тучка, ака Туча, і ви дивитесь Слей
Слей, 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 слей.
Шоу на Суспільному. У березні народна депутатка Інна Совсун подала у Верховну Раду законопроект про цивільне партнерство, який дозволить, зокрема, реєструвати одностатеві стосунки. Пізніше зареєстрували петицію на підтримку цього законопроекту. Зараз там майже двадцять дві тисячі підписів із необхідних двадцяти п'яти. Одразу скажу, що укласти його можуть також гетеросексуальні пари, які з різних причин не хочуть брати шлюб. У липні минулого року вже була петиція до Зеленського про легалізацію саме шлюбів для ЛГБТ, і вона набрала необхідні підписи. І президент на неї відповів, зазначивши, що під час війни неможливо змінити Конституцію, де, власне, і записано, що шлюб – це союз чоловіка і жінки. Тобто виходить, що Конституція України, як і церква, визнає лише союз чоловіка та жінки. Але вихід знайшли – реєстрація цивільних партнерств. Як вказувала Інна Совсун, цивільне партнерство те, що і цивільний шлюб, але юридично оформлений, з обов'язками і правами. Детальніше, що означає цей законопроект і чим він відрізняється від шлюбу, пояснювала одна із авторок законопроекту, юристка та правниця Марія Клюс. Раджу вам ознайомитися з цим відео, і десь тут в куточку ми залишимо посилання.
Охоплення тих людей, які можуть бути з тої чи іншої точки зору корисні партнерства, досить велике, і це досить різні групи осіб і за різних причин. А, взагалі партнерства доступні для всіх, тобто, в принципі, що це буде двоє людей однієї статі, що це буде двоє людей різної статі, в принципі, немає різниці. Так само немає вимоги, що вони мають бути там в романтичних стосунках, чи ніяк не регулюється їхнє там інтимне життя. Це будь-що таке, це взагалі не сфера регулювання цього проекту. Як то кажуть, за закриті двері ми <laughs> не, не суємося. Ось. А, тому, в принципі, це може бути як і, наприклад, пара, яка живе разом і ще не готова до шлюбу, але хоче там, типу, якось урегулювати своє співжиття. Це може бути дві подружки, які там живуть поряд, старенькі бабусі, і хочуть одна одну підтримати, і якщо щось з ними там стається, щоб друга там все вирішувала в її житті, бо більше нікого вже нема. Це може бути так само, ну, типу, безперечно, великою нашою цільовою аудиторією є ЛГБТ-люди, тому що для них будь-яка інша зараз форма реєстрації сімейних стосунків або існування їх недоступна, що там за статтею сімдесят четвертою кодексу, навіть якщо вони будуть дуже довго жити разом, вони не можуть бути визнані, типу, за, за цією процедурою. І так само шлюб для них недоступний, і це буде, по суті, єдина форма таке існування офіційного сімейних стосунків, які визнає держава. Ми взагалі взялися за цей проект і взяли за нього зараз, На, насамперед, тільки через ЛГБТ військових. І це була моя основна мотивація, чому взагалі цим займатися під час війни, тому що все ж таки з початку повномасштабної всі наші зусилля і вся наша енергія були направлені на те, щоб якось бути корисним максимально державі, щоб максимально допомагати там в часи війни, банально там на міжнародному рівні і так далі.
Чому цей закон важливий саме зараз? В першу чергу через військових і їхнє право на узаконення їхніх стосунків. Ситуація для них була і залишається складною. Геї, лесбійки, бісексуали, трансгендерні особи та інші представники квір-спільноти воюють в лавах зе ес у з дві тисячі чотирнадцятого року, а після двадцять четвертого лютого військових ел ге бе те стало в рази більше.
Я просто відчував більше тиск, коротше, от людей, які знають про це, тобто двоє моїх друзів знали про це, і вони регулярно на мене тиснули, типу, Петро, не потрібно там не привертати уваги, типу, тихенько служити там до перемоги, потім буде в тебе все класно, там через років двадцять, тоді розкажеш. Типу, ну, <laughs> я такий думаю, боже, як мене це вибішує, це ставлення, типу, ніби відклад-, відклади, будь ласка, своє життя на, на пізніше, поки мені не стане комфортно, типу. Та, тоб-, ну, тобто це вийшло взагалі дуже спонтанно, бо ми регулярно срались на теми оце жінок, їхнього права вибору, і взагалі ото все, типу, знаєш, і тут, типу, ми всі знову стараємося, стараємося, якраз ми в душ стояли, <laughs> типу, в черзі в душ трьох, типу, там оце хтось з нас миється, виходить, двоє говорять, це і, і коротше, і ми, і ми ще стараємося, і вони такі, Петро, ти що, типу, спав з чоловіками чи що? Я такий, да. <laughs> І, і вони, типу, такі просто заклякли, така тишина, просто зібрали свої речі, вийшли, вийшли з того душу. Типу, ну, це, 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 типу, була котельня така, коротше, вийшли з котельні, я такий думаю, ну, ну що, що я можу сказати? На що я це сказав? Ну, якби не зрозуміло. В принципі, вони задали запитання, і якби говорити ні, то, виходить, я що, типу, брешу сам, типу, я не буду брехати, що це за, що це таке, типу, скільки років, е, типу, <laughs> як це, само, е, як це, роботи над собою, і тут, типу, типу, що, брехати будеш, що це таке? <laughs> Що, що це за неповага <laughs> до себе? Ось, і, і цей. І, і я так думаю, ну, напевне, можливо, вони мене будуть бити там. Я не знаю, коротше, ну, буде видно. Я собі думаю, ну, добре, піду в душ, помиюся, після того вже собі вирішу, що я буду робити. Коротше, я миюся і чую, типу, голоси їхні вже збоку. І чую, типу, що вони там кажуть, типу, Петро, ну, ти ще довго будеш митися? Типу, скільки на тебе ще можна чекати? Я такий думаю, напевно, вони вже будуть мене бити. <laughs> Ну, коротше, я думаю, ну, добре, помиюся вже, а там буде вже видно, коротше, цей. <laughs> Типу, я такий помився, виходжу, вони такі стоять, кажуть, ну, коротше, ми нікому не будемо казати, в принципі, ну, Ти хороша людина, ми тебе поважаємо, звісно, ну, трошки то не зрозуміло, все так нове, е, таке, щось там кажуть, ну, ти до нас ж не будеш приставати, так? Я такий, ну, та ні, <laughs> типу.
Якщо хтось вважає, що оформлювати стосунки просто заради оформлення не на часі, як для гетеропар, так і для ЛГБТ, то виходить не на часі відвідувати близьку людину у лікарню, чи, наприклад, мати право на тіло, якщо військовий чи військова загинула на війні. Та й загроза загинути чи зазнати поранень існує не лише безпосередньо на фронті. Ракетні обстріли та атаки дронами все ще присутні в нашому житті. Очевидно, що укладання такого партнерства також допоможе щодо майнових та немайнових прав. Крім того, Україна – учасниця Європейської конвенції з прав людини, що, зокрема, закріплює право та повагу до приватного сімейного життя. І наша держава зобов'язана створити механізм реєстрації стосунків одностатевим парам. Інакше вона порушуватиме положення конвенції.
Коли Україна буде е, відкритою для людей, для самих українців і для людей загалом, е, тоді тут захочеться жити, тут захочеться розвиватись і її захочеться розвивати. Коли ми говоримо, наприклад, що війна спричиняє демографічну кризу, там, навіщо нам тоді партнерство, в мене питання, а не спричиняє демографічну кризу те, що люди просто не бачать свого майбутнього в цій країні, бо вона їх не бачить як людей і не бачить їхніх партнерів як теж людей. Ось, тому я думаю, що нам зараз дуже важливо продовжувати е, розвиватися як внутрішньо, так і зовнішньо. І це одна зі складових е, нашого там подальшого навіть успіху.
А зараз ми знову йдемо на вулицю, і наші слейчики будуть запитувати людей, як змінилося чи не змінилося їхнє ставлення до ЛГБТК плюс спільноти.
Всім слей! Вас вітає слейчик Владислав і ранковий сонячний Львів.
Вас вітає слейчик Анастасія, та ви дивитесь слей шоу. Сьогодні ми у Дніпрі.
Я вважаю, що це справа людей і їм вирішувати, з ким вони хочуть одружуватися.
Ну, більш-менш, якщо це не буде як більш популяризація, типу прайди всякі та інше. Якщо цього не буде, якщо вони самі по собі будуть, то нічого суперечливого не, ніяк не ставлюсь.
Ну, я не проти, я за це.
Ми всі живемо в двадцять першому столітті, рухаємося в Європу і, відповідно, дивлячись на те, що відбувається в країні останні, напевно, десять років після Майдану, певні зміни, певні зміни в суспільстві, в ставленні людей до цього. Я вважаю, що загалом це має бути місце цьому закону. Так.
Я вважаю, у нас в Конституції сказано шлюб між, між чоловіком і жінкою. Тобто, відповідно, і повинні укладати. Якщо десь в Європі це інші думки, нехай вони так вважають. Діти також повинні виховуватись е- чоловіком і жінкою.
Не обращаю я на це внимання, мене це як то кажуть, не обходить.
Я вважаю, що стосунки вони <laughs> мають бути між людьми, і люди мають вирішувати, хто з ким, як. Тому, власне, я абсолютно за свободу людей.
Я <laughs> ставлюся позитивно до такого проекту, бо вважаю, що ам, на шлюб е, достойні не тільки люди різних статей, а й пофіг вообще, це не важливо, а, яка у людини стать для того, щоб вона мала право на а, брачний союз.
Ну, я чув про якийсь там батальйон, от, но для мене це якийсь бред та цирк, чесно кажучи.
Так, я це дивилася, і я вважаю, що це нормально, адже ми наближаємося до більш європейського суспільства, і це загалом нормально.
Е, Це їх право. Це їх право ущільнювати е, чи утискувати їх ніхто, вважаю, е, не повинен.
Ні. Чула.
Якщо є, то є.
Ні. Ні. Чули так.
Це круто, що такі люди воюють за нас, і вони мають право на те, щоб бути у шлюбі з людьми, яких вони люблять.
Українське суспільство розуміє важливість цього закону, тому бачимо чималу підтримку як у підписанні петиції, так і у соціальних мережах. Але такий законопроєкт отримав і деякі негативні коментарі та обурення. Хтось в аргументи ставить віру в Бога і що це проти його волі. Деякі історики називають це геноцидом народу і що це спіткало стародавню Грецію, що призвело до її занепаду. Інші ж вважають, що просто не на часі думати про любов і узаконювати свої стосунки, тим паче на фронті. Зокрема, і гетеросексуальні військові, які зараз воюють, теж мають свої обурення. Здебільшого це незадоволення полягає не щодо самих пунктів закону, а того факту, що це стосується не гетеросексуальних людей. Отже, суспільство очікує від чоловіка та жінки, що ті обиратимуть для романтичних, сексуальних та сімейних стосунків людей протилежної статі. Про це очікування ми ще дізнаємося змалечку. Пам'ятаєте, коли у вас в дитинстві з'являвся надійний друг протилежної статі і одразу ж дорослі жартома називали вас нареченою та нареченим? Так працює гетеронормативність і зароджується примусова гетеросексуальність. Ви могли неодноразово чути про чоловіків і жінок, які довго намагалися будувати так звані традиційні стосунки і лише у доволі дорослому віці усвідомлювали, що відчувають романтичний чи сексуальний потяг не лише до осіб протилежної статі, або й взагалі лише до представників своєї. Причина оцього проста. З дитинства всіх однаково привчають сприймати за норму гетеросексуальні стосунки. До певного віку діти можуть взагалі не знати про існування чогось, окрім пар з хлопчиків та дівчаток. І це є гетеронормативність. Різностатеві пари мають більшу репрезентацію в масовій культурі. Хлопчиків і дівчаток ставлять у пари на танцях, жартома сватають різностатевих друзів і неодмінно нагадують, що дівчатка виходять заміж, а хлопчики одружуються.
І, типу, повертаючись, знаєш, до того моменту з моєю родиною, тобто вони мені постійно підіймали цю штуку з шлюбом, оце, типу, що це суперважливо, що це єдиний сенс, типу, життя, там, продовжити свій рід, там, а що скажуть люди, типу, а коли твої діти, ну, тобто це взагалі основна тема, мені здається, родини і не одної. Ось, і, і оце все капало на голову із тим посилом, що, типу, коли ти одружишся, типу, права назад немає, тобто це вже все <laughs> на віки вічні і таке інше.
Так виникає примусова гетеросексуальність. Це поняття вперше з'явилося у книзі феміністки Андрієни Річ у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Воно означає глибоке переконання людини у тому, що вона гетеро, а потяг до осіб своєї статі пояснюється експериментом, тимчасовим періодом чи просто міцною дружбою. Це не означає, що всі гетеросексуальні люди насправді квір, але це означає, що значна частка квір-людей вважала або вважає себе гетеро. Іноді люди відчувають себе ненормальними не лише у стосунках, а у самосприйнятті. Йдеться про людей, які відчувають, що їхній гендер відрізняється від їхньої статі. То що ж таке гендер? Гендер – це поняття культурне і соціальне. Воно визначає риси характеру та особливості поведінки, які вважають характерними для чоловіків і жінок у суспільстві. Це слово вживають, щоб позначити соціальну стать людини, яка може збігатися з біологічними характеристиками, а може і не збігатися. Термін гендер ввів у науковий обіг американський психоаналітик Роберт Столер наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятих років. До того часу психічні або поведінкові властивості, котрі ймовірно відрізняють чоловіків від жінок, називали статевими властивостями або відмінностями. Поширеності поняття гендер набуло завдяки феміністичним рухам і розвитку гендерних досліджень. Інколи поняття гендер та стать ототожнюють, але насправді це різні речі за своїм значенням. Наприклад, те, що раніше жінки носили тільки спідниці, а тепер часто й штани, або рожевий колір суто для дівчат, синій для хлопчиків, це все притаманно поняттю гендер. А те, що жінки народжують дітей, а чоловіки ні, це вже стать. Хоча людина навіть при народженні може поєднувати в собі жіночі та чоловічі статеві ознаки, або мати стать, яку неможливо визначити однозначно. Це називається інтерсекс, що також згадується у повній абревіатурі квір-спільноти. Що ще туди входить та як правильно розшифровувати абревіатуру ел ге бе те і ка плюс? Абревіатура сформована з перших букв слів, що позначають lesbian – лесбійок, gay – геїв, bisexual – бісексуалів та бісексуалок, трансгендер – трансгендерів та інтерсекс – інтерсексуалів. Остання літера Q в англійській та К в українській означає квір, тобто загалом не гетеро людей. Знак плюс додається в кінці абревіатури, щоб позначити всі можливі інші ідентичності в співтоваристві. Як я вже згадувала раніше, серед військових є значний відсоток квірів. Також не гетеро люди волонтерять та вкладаються у розвиток країни. А тепер давайте про приклади. Таких історій безліч. Зокрема, можна почитати їх і на сторінках військові ЛГБТ та наші союзники Ukrainian ел джі бі ті Soldiers and Our Allies та ел джі бі ті мілітарі. Британське медіа The Economist розповідало про нашого військового відкритого гея Павла Лагойду. Павло пішов до української армії у дві тисячі двадцять першому році. Він нікому не сказав, що він гей. Спершу сусіди по кімнаті в навчальному таборі виявили його пікантні тексти і почали знущатися з нього. Залякування затихло тоді, коли колеги по службі дізналися про Павла більше. Зараз Лагойда служить на передовій, і всі у його підрозділі знають, що він гей. Відношення нині стало толерантнішим, але недавно сам Павло опублікував в себе в інстаграмі публікацію, в якій розповідає, що його мамі погрожують через його орієнтацію. Більше того, що це, мов, позорить самі зе ес у. Тобто, поки Павло служить і боронить нас, цивільних, якісь інші цивільні приїздять до будинку його мами і фотографують. Просто вдумайтесь весь цей сюр і чисто по-людськи відмовтесь від будь-яких упереджень. Людина ризикує своїм життям, а дехто називає це позором для зе ес у. Законопроєкт про цивільне партнерство важливий для військових ел ге бе те через реальну загрозу втратити життя. Навіть самі представники розповідали, що бояться, якщо їхні тіла так і не буде кому впізнати. Заради цього навіть узаконювали шлюб із своїми друзями протилежної статі, адже іншої рідні просто не мали. Кримчанка Лєда Космачевська оголосила, що виходить заміж за українського військового, у якого вже п'ятнадцять років є коханий чоловік.
Взагалі, коли мені тільки сказали про цей законопроект, я, я так зрадів, бо це, типу, дає якийсь супер, е, стрибок в відчуттях безпеки в країні, мені здається, для, от, особливо для ел ге бе те-спільноти, тому що, типу, коли ти військовий, це, ну, питання взагалі от спадку, там, заповіти, вони прям всіх виникають, і це, ну, спочатку це тригерило дуже, думати там, коли ти помреш, що станеться і таке інше, але в певний момент реально ми там з побратимами ще до того, як я робив камінаут, ми всі це обговорювали, я навіть з подругою, коротше, я їй скинув файл за, закодований, типу, де просто перераховано, типу, там, п-, п-, паролі до моїх карток, там, якісь там сайти непонятні, куди я свої щоденники писав, ніхто про них не знає. Ну, коротше, там все перерахував. Кажу, типу, ну, коротше, якщо щось станеться, то просто відкриваєш файл, робиш з ним все, що завгодно. Типу, будь-який вільний, <laughs> вільна у цьому, щось таке, типу, і я розумів, що я взагалі вперше в житті задумався над тим, от що буде, якщо, типу, ну, все, я там помру, і, і це, і що, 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 що далі? Ось, і тому, типу, коли я про це думав, я взагалі відчував, що, типу, це дуже фігово, е, що якщо, наприклад, я буду там зустрічатися з чоловіком, то у нас взагалі нічого не буде просто спільного. І це, це було стрьомно, це було страшно, і я навіть в спілкуванні з, там, з знайомими, які є геями, наприклад, ел ге бе те, то, то вони просто теж, знаєш, цю тему навіть не підіймали. І коли, типу, я дізнався про цей законопроект, Я такий думаю, о Боже, тобто, ну, наступного разу виходить, коли там я би обговорював цю штуку, типу, з заповітом, то я би вже обговорював, типу, що от укладемо партнерство, типу, там, чи ще щось. Тобто я прям був настільки спокійний, типу, що я би спокійніше взагалі працював, спав, просто існував, мені здається.
Приклади вкладу ЛГБТ-спільноти у суспільство можна знайти і в історії. Алан Тюрінг був геєм, а ще батьком сучасної інформатики та зіграв не останню роль у завершенні Другої світової війни завдяки розшифровці Енігми – машини, яку використовувала німецька армія для передачі секретної інформації. У часи Тюрінга чоловіча гомосексуальність у Британії вважалася кримінальним злочином і каралася на вибір або тюремним ув'язненням, або примусовими ін'єкціями жіночих гормонів. Після судового процесу над ним Тюрінг обрав друге. Через два роки він отруївся ціанідом, бо не зміг витримати соціальної ізоляції та змін, які відбувалися з його тілом. Кримінальне покарання за гомосексуальну поведінку було скасовано у Великобританії через одинадцять років після смерті Тюрінга. А з тисяча дев'ятсот дев'яностих років світова медицина вважає гомосексуальність нормальним станом, що не потребує лікування. Ще раз, це не хвороба і не потребує жодного лікування. Інший герой – це Марк Ештон. Він прожив всього-навсього двадцять шість років, зате справив великий вплив на всю британську політику. Він був активістом за права ЛГБТ К плюс і засновником кампанії на допомогу шахтарям. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році по всій Англії страйкували шахтарі, які вимагали припинити скорочувати робочі місця і закривати шахти. На напівлегальному гей-параді в Лондоні молодь почала збирати кошти на підтримку шахтарів. Разова акція вилилася у створення спільноти «Лесбійки і геї на підтримку шахтарів», головним натхненником якої якраз і став Марк Ештон. За час роботи спільноти зібрали кошти, на які страйкуючі британські гірники могли хоч би якось жити. Про життя Марка Ештона та історію його боротьби ви можете глянути у фільмі «Гордість». Тодішній страйк шахтарів провалився. Прем'єр-міністерка Маргарет Тетчер не погоджувалась на вимоги профспілок. Однак між британською ЛГБТ-спільнотою та англійськими профспілками виникли міцні дружні стосунки. І зрештою представники робітників у британському парламенті пролобіювали статті, що стосуються прав ЛГБТ-спільноти в Англії. Оскар Вайльд, Туве Янсон, Елтон Джон та багато інших діячів, які зробили вагомі внески у розвиток культури світу, були і є представниками ЛГБТ. Деякі не мали можливості творити та жити повною мірою, адже таких людей вважали інакшими. Наразі Синод Православної церкви України заявив, що законопроєкт про цивільне партнерство – це руйнація інституту шлюбу, а за Конституцією України право на шлюб може отримати лише жінка та чоловік.
Поки що залишається не дуже зрозумілою позиція як Офісу президента, так і Мін'юсту. Бо Мін'юст ніби розробляє свій проект, вже досить такий довгий час вони нібито розробляють, зараз дуже активно включились в процес, і нібито має бути від них ще якийсь проект. А, що на мене дивно, краще ми вже об'єднали зусилля і працювали над одним текстом, але ладно, це, це моя особиста така думка. А, мені здається просто, що зараз нам треба почекати відповідь президента по петиції, яка набрала двадцять п'ять тисяч голосів, подивитися, який настрій цієї відповіді, Чи вони планують теж чекати на якийсь оцей проект там Мін'юсту, щоб подивитися вже потім, що краще, який варіант кращий, ем, або ж вони, типу, нарешті відмовляться там від цієї ідеї і долучаться до спільної роботи. Вони готові з нами зустрітися, ну, тобто з громадською організацією і так далі, ЛГБТ військові та наші союзники, поговорити. Я думаю, що ми зможемо налагодити цей діалог, і в них зникне оцей якийсь міф, що, там, не знаю, що ЛГБТ в війську немає чи так далі. Мені все ж таки більше здається, що це було, знаєте, як дуже часто в міністерствах буває, взагалом в державних органах, ем, хтось щось написав, хтось щось не перевірив, це не, там, не було ухвалено на вищих рівнях, просто, типу, все на, на конвоєрі, тому що у них там реально дуже великий загруз, і вони просто навіть не дивлячись підписати, а хтось із виконавців, який це писав, просто не дуже розібрався взагалі в питанні.
Тим часом українське суспільство все більше стає толерантним та підтримує ЛГБТ. Зокрема, випадків гомофобії в армії поступово стає менше, але це не означає, що вони зникли.
Я впевнений, я впевнений, що це супер-супер дуже позитивна річ. То для всіх, просто для всіх, типу, мені здається. Тому що люди, які роблять камінаут, все, типу, вони просто як то позбуваються оков. Це прям як, це тупо переосмислення Шевченка, розумієш? Ну, типу, просто кайдани порвіти, бляха, тому що це от тупо про цих людей. Ось. А з іншої сторони, от я от один зробив камінаут, і, і в мене вся бригада про це говорить. Тобто це п'ять з чимось тисяч людей, так? <laughs> Які, е, для яких ця тема стала актуальною. <laughs> Як, типу, вони про це жартують, вони про це там питають, мене викликала там контррозвідка, мій командир бригади попередній, вся моя частина про це читала мої пости, обговорила це питання. Коротше, я думаю, не тільки частина, а й їхні родичі, знайомі, і все моє місто з батьками і моє село, типу, вони всі вже обговорили це. Тобто це тупо купа людей, для яких ця тема стала актуальною, тому що Петро Жеруха, якого ми знали все життя, виявляється, непонятно, що робить в ліжку, типу, і це треба обговорити, коротше, <laughs> і а хто його виховував, типу, ну, коротше, і таке інше. Але річ у тому, що вони це починають обговорювати. Вони тепер мене з цим асоціюють, і в них, типу, не буде такого, що це якісь демони, які вилазять з пекла, типу, їх обов'язково треба, знаєш, повбивати пошвидше. Типу, це живі люди, ось і Петро Жеруха, це жива людина, він нормальний, типу, типу, та, все окей, типу, нікого не вбиває, там ходить собі, допомагає людям, все класно, всім подобався до моменту, як зробив камінаут, може, типу, все-таки він адекватний. Тобто я бачу по людях, наскільки, типу, все змінюється, що вони постійно про це говорять. Типу, люди, які ніколи в житті цю тему не піднімали, типу, взагалі. І це супер круто. Якщо, типу, і просто я один, типу, змусив купу людей про це говорити, все своє оточення, типу, все, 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 типу, типу, я запостив в Фейсбуці цей пост, і в мене всі мої родичі про це дізналися. Бо вони порепощували.
<laughs> Це, звісно, теж прикольно. <laughs> Я не очікував такої активності, в принципі. Ось, і це, і лайкали, там коменти писали, типу, ще там щось, дзвонили до моїх батьків, тобто, ну, тобто купа, купа людей дізналась про це. Купа, для купи людей це стало не, типу, важливо, тому що я для них важливий, значить, і мої права для них, може, важливі. Типу, ну, ясно, що, типу, ця ось ця штука, піднесення цієї теми, обговорення для мене, типу, з-, е, є завжди актуальне, бо, типу, люди починають думати, типу, вони починають про це мислити, вони починають читати статті, вони починають думати, типу, як, як насправді має бути, типу, як справедливо, типу. І оця штука з Міністерством оборони, коли, типу, вони такі, перепрошую, ви, ви партнерство реєструєте швидше, ніж гетеросексуали шлюб, це дискримінація.
Згадаємо національне опитування дві тисячі шістнадцятого року, яке провів Київський міжнародний інститут соціології. Якщо тоді негативно до ЛГБТ ставилось шістдесят відсотків опитаних, а позитивно три, всього-навсього три, то у дві тисячі двадцять другому році негативно тридцять вісім і позитивно майже тринадцять. Про толерантне ставлення поділилася і лесбійка Оля Коломієць, яка зараз служить. Деякі військові ЛГБТ продовжують приховувати свою справжню орієнтацію, бо бояться негативної реакції побратимів. Військові і так отримують щоденний стрес, недосип і, крім того, можуть мати психологічний тиск, що погіршує загальний стан воїна. Представники ЛГБТ у цивільному житті теж часто ховаються, бо бояться. Зокрема, йдеться про страх фізичного насилля, шантажу, переслідувань та іншого.
Бо мені якби то було дуже ще незрозуміло, типу, ці перші роки щось там е, наважитися піти проти родинних традицій, <laughs> які в тобі всередині вже проросли. Ось, і, типу, мені було дуже важливо говорити, дуже багато говорити з купою там різних ЛГБТ людей, і, типу, що вони відчувають, а, типу, як вони взагалі там будуть собі стосунки будуть, тобто це купа запитань. Я постійно відчував, що вони прям віри, вони втратили настільки віру, що хтось мене навіть переконував, що це його рішення нікому не розказувати.
Військові відстоюють на фронті нас з вами, наше право на свободу і загалом життя. Так скажіть тоді, чи це справедливо, що самі вони мають нерівні з нами права на свободу та життя з тими, кого вони обрали чи оберуть? Для мене це просто межа цинізму та несправедливості. Тому я особисто є союзницею ЛГБТК плюс спільноти, і ви теж можете стати. І для цього можна бути і гетеро. Просто ви друзі цієї спільноти і готові з ними відстоювати їхні права. Є вірогідність, що після війни толерантності до різних груп населення знову стане менше, як це було до повномасштабного вторгнення. І тому нам важливо підтримувати такі історії зараз. Рівність прав і доступність до звичайних речей має бути у всіх. Дякую, що дивилися випуск. Дякую за підтримку, що ви така активна аудиторія і в коментарях, і в телеграмі, і всюди. Підписуйтесь, підтримуйте український контент. Бо я вам нагадаю, Що? Ми або його робимо, або ми його підтримуємо. І все. Дуже просто, все дуже просто. Давайте поширювати це відео, тому що тема надважлива. Мене звати Марія Тучка, ака Туча, і ви дивилися Слей Шоу на Суспільному.